Десятий, двадцятий, дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, шістнадцятий, десятий, дванадцятий. То всі диктанти.
Христина Гоянюк – одна з переможців цьогорічного радіодиктанту. Пригадує, як написала його вперше – двадцять два роки тому, тоді їй було п'ятдесят п'ять.
Тато завжди мені казав, ти слухай, як читає диктор. І це правда є. Ви знаєте, це є дев'яносто відсотків вірного написання диктанту. Перший раз, як читає загальний текст, ну а вже потім кожне речення від абзацу до абзацу.
Цього року Христина писала диктант національної єдності у команді львів'ян під час трансляції Суспільного.
Атмосфера була нормальною, все було чути гарно. І я написала там, ну і потім вдома прийшла і вже пережовувала ще раз це все ж написане.
Жінка є переможницею написання радіодиктанту три роки поспіль. Цьогоріч, каже, є одна помилка.
Я здогадуюся, де. Здається, я не поставила, а, а треба було одну кому. Мабуть, тут. Насуплений, пошрамований із зак... пошрамований, із заклеєним навхрест шибками твій дім, а я тут не поставила коми. Пошрамований тут, мабуть, і це воно є.
За фахом Христина Гоянюк є бактеріологом. У вільний час розгадує кросворди. Вона є майстром спорту. Готуючись до диктантів, переглядає словники і вже чекає наступного радіодиктанту.
Ви знаєте, отак мене Новий рік, свята, весна, Пасха, а там вже літо, серпень. І вже починає рахувати вересень, жовтень, листопад, грудень. Ще трошки, ще три місяці. І так кожного року, від року до року, так я чекаю той радіодиктант. Так, Мисенька?
Іван Кадосько, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Та ще посидіть хоч.